сьоме лютого принесе зимову погоду. У більшості регіонів збережеться хмарна атмосфера, хоча в деяких областях можливі короткочасні прояснення. Вітер в окремих регіонах посилиться. Давайте детально розглянемо, яка ситуація буде у вашій області. На Київщині температура вдень становитиме нуль градусів, а вночі мінус два градуси. Ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області температура вдень очікується нуль градусів, а вночі мінус два. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода. Опади відсутні. У Чернігівській області температура вдень становитиме плюс один градус, а вночі мінус два градуси. Вдень і ввечері небо у Чернігові буде безхмарним, і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опади не прогнозуються. У Сумській області температура вдень і вночі складе мінус п'ять градусів. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою, опади не очікуються. На сході. У Харківській області температура вдень буде мінус п'ять градусів. Вітер північно-східний чотири метри за секунду. Хмарна погода протримається увесь день. Опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень складе мінус три градуси. Вітер північно-східний п'ять метрів за секунду, а вночі мінус шість градусів. Вітер північно-східний п'ять метрів за секунду. У Донецьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Луганській області температура вдень становитиме мінус чотири градуси. Вітер північно-східний чотири метри за секунду, а вночі мінус п'ять градусів. Весь день у Луганську буде хмарним. Дощ не прогнозується. На півдні. В Одеській області температура вдень становитиме плюс один градус, вітер північно-східний п'ять метрів за секунду, а вночі мінус один градус. В Одесі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опади відсутні. У Миколаївській області температура вдень плюс один градус, вітер північно-східний п'ять метрів за секунду, а вночі мінус два градуси. До самого вечора у Миколаєві буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опадів не прогнозується. У Херсонській області температура вдень нуль градусів, вітер північно-східний п'ять метрів за секунду, а вночі мінус один градус. День та вечір будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Дощу та снігу не передбачається. У Запорізькій області температура вдень мінус один градус, вітер північно-східний чотири метри за секунду, а вночі мінус два градуси.
Хмари, що вкривали небо у Запоріжжі вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Опади відсутні. У Криму температура вдень складе мінус два градуси, вітер північно-східний шість метрів за секунду, а вночі мінус три градуси. У Сімферополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується дрібний сніг, який ближче до вечора повинен закінчитися. На заході. У Львівській області температура вдень складе плюс один градус, а вночі мінус два. Хмарна погода протримається увесь день. Без опадів. В Івано-Франківській області вдень температура плюс один, а вночі мінус два градуси. Вдень ненадовго небо стане ясним, але ближче до вечора його знову окупують ранкові хмари. Опади відсутні. У Тернопільській області температура вдень нуль градусів, а вночі мінус два. Ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. У Чернівецькій області вдень мінус один градус, а вночі очікується мінус два. Похмура погода буде триматися не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Опадів не очікується. У Закарпатті температура вдень буде складати плюс чотири градуси, а вночі нуль градусів. Хмарна погода протримається увесь день. Дощу та снігу не прогнозується. У Рівненській області температура вдень мінус один градус, вітер східний чотири метри за секунду, а вночі мінус три. До вечора хмари, що панували в небі, зникнуть. Опади не передбачаються. У Волинській області температура вдень нуль градусів, вітер південно-східний чотири метри за секунду, а вночі мінус два. Вдень зберігатиметься хмарна погода, але ввечері небо стане ясним, дощу та снігу не передбачається. У Хмельницькій області температура вдень мінус один градус, а вночі мінус три. Ранкові хмари поступово розійдуться, а ввечері небо буде безхмарним, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура мінус один градус, вітер північно-східний п'ять метрів за секунду, а вночі мінус чотири градуси. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Полтавській області вдень температура буде становити мінус п'ять градусів, а вночі мінус чотири. Небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Опадів не очікується. У Черкаській області вдень очікується мінус один градус. Вітер північно-східний – чотири метри за секунду, а вночі мінус два. У Черкасах протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів. У Дніпропетровській області вдень температура буде мінус два градуси, а вночі мінус три. Вранці буде похмуро, але вдень небо очиститься. Опадів не прогнозується. У Вінниці температура вдень плюс один градус, а вночі мінус один. Весь день буде хмарним, опади не передбачаються.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо за увагу, залишайтеся у теплі, незважаючи на прохолодну погоду. До зустрічі у новому прогнозі.